<clears throat> Ви набрали потрібну кількість лайків, тому от вам. Та ти гониш? Алло, нормально у мене все з інтернетом. What the fuck? Коротше, я вам зараз стукав по екрану планшета, тому що в мене <coughs> чомусь в виклику писало, що втрачений зв'язок, хоча в мене інтернет там був. Так. Одна справжня, дві фейкові. Так, всім привіт. Це друга частина BUCKSHOT RULETTE в Roblox. Ви набрали цих сраних 5 лайків, і зараз я йду проти MisterMeow. У нас трошки щось тут це збилось. Так, чекаємо, поки він походить. Так. О, ходи. Так, погнали. А, знову точно. Окей. Чекай. Бляха. Ти. Боже, яка кайфова музика. Правда, не тоді, коли тобі в лице патрон прилітає. Окей. Я, напевне, похилюсь. І чекну. А, я хотів чек. Ну, добре. А, стоп, точно. Там ж ті. Пофіг. Там просто було тільки це, я трошки затупив. Там було одна справжня і три. Ой, дві фейкові. І ти від мене раз попав, і все. Во, знов! Знов те саме. Ну добре. Так. Схера не ходить він? А можна мені походити? Першим. Лох. Так. <clears throat> Що тут? Так. <clears throat> Тут, в принципі, всі далі blank, так що, да.
Що він там написав? Я не бачу просто там. Решетки. Ножик. Все, в мене повний, я можу більше нічого робити. Чотири справжні, чотири фейк. Окей. Я, напевно, перевірю, що там. Ага. Ну тоді пофіг. Тоді давайте в себе. Ю. Ам. Ага. Ну добре. Так, тепер. Значить, більша вероятність, що буде справжній. Я, напевне, все ж. Давайте я зроблю отак. Там вроде 4 таких і 4 таких. Ага. Окей, 3 таких і 3 таких. Давайте чекаємо. Справжнє. <laughs> Тако, я роблю отак. Беремо ножовочку. І йому в лице. Лови аптечку. Тепер. Він ходить. Він хилиться, собака сутула. О, я рекочу, треба йому ножовкою вліпити. Ножовочкою. Ні! Не пий, фу, кака. У мене взагалі всі повні хп, мені. <laughs> Мені нормально. Просто юзає всі предмети, які в нього є, щоб врятувати свої положення. Так. А, бляха, ні! Я зараз взагалі не пам'ятаю, що, як, де, хто, як. Патрони, так що у нього преимущество. Я пам'ятаю, що там було з самого початку 4 таких, 4. Так, я не договорив. 4 таких і 4 таких. Значить, він зараз в мене попав. Я в нього попав. Потім. Лишається ще дві справжні, да? Що там по Блен? Блен, він стрельнув, я пам'ятаю. Вроде. А, стоп! Я один пропустив, я пам'ятаю, я колою пропустив один справжній. Але я не пам'ятаю. Коротше, я не пам'ятаю нічого. Бей. От тепер всі фейкові, вроде, да? Так, ой-ой. Мені смерть.
Правда, тепер мені ця хілка взагалі ніхіра не зробить. Бо мені хілка взагалі не потрібна, я можу її просто використати, щоб вона була. Тепер я використаю колу, бо я точно не знаю. Мені пофіг, я просру колу, тому що я... Як для мене коло це, ну, таке собі. Окей. Фу, все добре. Так. О! Ну таке. Ого! Таке. І все, серйозно, мені дві коли. Три справжні, дві фейк. Не справжні. Я так поняв, ходить той, в кого більше ліків. І смерть! Тільки не стріляй мені в лице, будь ласка. А. Ну добре. Ну добре. Ні, ну ти тварь, ну ти кіт, але ти тварь. Своїм цим лицем, усмішкою дивиться мені в лице. Да. Неприємно вийшло. Знаєте, получати по лиці теж неприємно. Особливо по такому лиці. Мене і так життя потріпало, мені ще дробів в лице. Ну, а поки на цьому все. Дякую всім за перегляд. Якщо під цим відео набереться 10 лайків, я йду просити реванш. Так, Блек. В лице. Я договорився. Так.